Тільки що оголосили, закінчили роботу частина перша сесії позачергової, оголошена перерва. І у депутатів, напевно, буде, ну, одна з таких теж важливих завдань, важливих обрати нового кандидата на посаду голови облради. Ваше бачення вашої фракції, ваші вимоги до майбутнього кандидата. Будь ласка, прокоментуйте.
Ну, по-перше, добре те, що сьогодні прийняли рішення про все ж таки заміну голови обласної ради, тому що результат – це останнє місце в рейтингу України по областях. Це не є результат ефективності. Люди, звичайно, від нас чекають кращого. Що стосується думки нашої фракції, дійсно, Херсонська область знаходиться на межі з Кримом. Дійсно, не треба було сьогодні так завершати сесію, як вона завершилась. Особисто я зараз про себе скажу, що я готова була би до ночі працювати, але треба було би сьогодні нам обрати голову. Обов'язково. Не можна так залишати області без голови. По-третє, звичайно, якщо не брати політиканство, про яке всі говорять, яке вже всім набридло, людям набридло, ми вважали, що мали би, наприклад, в нас особисто немає амбіцій щодо голови, в Укропа нема. Але ми вважаємо, що більшість, яка на сьогоднішній день знаходиться в сесії обласної ради, вона мала би запропонувати, тому що вони мають підтримку з області більшу, наприклад, так? Тобто ці саме фракції мали би подати своїх кандидатів на розгляд. Звичайно, будуть в нас до них вимоги, однозначно, це має бути людина, яка вміє тримати слово. Тобто сказав – виконав. Якщо ти не можеш виконати, то ти, будь ласка, вийди до людей і відверто, і щиро скажи, чому ти це не можеш зробити. Є якісь, наприклад, там речі, які заважають, можливо, так? Але ця людина повинна бути чесна. Ця людина повинна бути професійна. Ця людина має об'єднати абсолютно всі фракції навколо себе. Всі повинні працювати злагоджено. А що ми бачимо? Бачимо те, що бачимо.
Ну, на вашу думку та думку вашої фракції, все-таки є такі кандидати, які, ну, вже ви готові були віддати свої голоси?
Ми якби про них чули, ми готові були обговорювати це на фракції кожного.
Рішення приймалося би спільно і обирали би з всіх кандидатів, які були би сьогодні, наприклад, подані, звичайно, треба було б це обговорити. Ну, повірте мені, можна обговорити навіть, якщо зробити перерву не таку, як сьогодні зробили, що навіть не сказали точну дату, перерва до якого числа чи години. Тобто цього навіть не було сказано. Пішли, куди пішли, наскільки пішли, на день, на два, на три, на тиждень, на місяць. Це, ну, просто це небезпечно може бути взагалі для області.
Небезпечно може бути.
Так не можна. Треба думати не про свої власні амбіції, треба думати про людей. Ви ж стали поперед людей, люди за вами, за вашими спинами. Вони чекають. А отак просто не видвинуть нікого, тому що хтось вважає, що комусь не вистачить голосу. Давайте чесно, відверто говорити. Якщо людина професійна, давайте обговорювати це. Якщо людина не потягне, скажімо, організаційні питання, не зможе об'єднати, тому я думаю, що ми чесно, відверто би встали і сказали, що ця людина не спроможна потягнути на сьогоднішній день область.
Дякую. Дякую.